Ти сидиш навпроти, кучерява, і спідвій на мене близь та близь. У твоєму погляді лукавім, хитрість і захоплення сплелись. Та весела посмішка дівоча будить в серці не любов, не спів. Ні, твого кохання я не хочу, як ніколи фальші не хотів, я для тебе іграшка. Забава, але ж то всього лиш на мить. Я ж не хочу, я не маю права на дрібниці серця розпилить, бо крізь очі, видно, порожнечу, легковажність у душі твоїй. Та й сказати мушу Я, до речі, що поклявсь у вірності другій тій дівчині, що тобі не пара. В неї очі ніжні та ясні, а у тебе нині паша жаром, тільки кригу вино в ті мгні. Я ж себе не дам тобі в забаву ні тепер, ні завтра, ні колись. Не дивись на мене так лукаво, не дивися, чуєш, не дивись.